Доброго ранку, друзі. Вітаю вас з Днем Валентина. Ось такий в мене віник. Ладно, йдемо пити каву і ставити. Кстати, тюльпани я не люблю. Так, квіти я підв'язала, тому що вони всі... Ой. Тому що вони всі як бухі. Коротше, падають. Тут був, була откритка така, но вона пуста. Тому хизи. Можу тільки догадуватися. Каву я зробила. Малишка молочко п'є. Так? Але смачне молочко. <laughs> І буду я її передівати і сама пити каву. Так, наша з Аделькою день закоханих. Дивіться, як класна кава. Офігеть. Отак у нас проходить день закоханих. Доця, може щось придумаємо, якусь романтичну вечерю з тобою, а? <laughs> Ой, да. Ось так. Хто так гамав? Носик червоний, моя квіточка. Це Адель сніданок. Це мій сніданок. Так що будемо гамати. Зараз мама ще принесе водичку. Так, друзі, ми вже сіли в машину і їдемо на пошту. Вона ще якраз працює. Третя, десь півтора години ще буде працювати. Але їдемо спочатку на пошту. Так. Телефон інший взяла, тому що тут прийшов коди з пошти є. Так що поїхали. Ще вам хочу розказати ситуацію з моїми не зовсім адекватними сусідами. Вони недавно дзвонили власнику будинку сказати, що я криво припаркувалася.
Що за бред? Чесно, мене так шокує ось таке от. Головне, що в нас тільки одна була ситуація за посилку, яку вони забрали. І вони реально забрали мою посилку, тому що її віддали мені потім. Коли я вже почала, типа, кіпішувати, типа, ну, що мені сказали, що ви забрали посилку. Вони такі, ні, ні, ти, типа, вважаєш нас крадіями. А потім такі, почекай, на. Розумієте? І зараз, я не знаю, позвонили просто до власника і сказали власникові, що нехай вона забере машину, тому що вона нерівно стоїть. Хоча я вам покажу, наскільки я ставлю рівно машину. І завжди, як я ставлю машину, Аделька дивиться. Тобто я завжди ставлю машину в одному положенні. Там не буває, типу, рівно, криво, типу, завжди машина стоїть в одному народ положенні. Мать його. Коротше, такі трохи вони странні, а мій власник йому підлизує сраку, тому що він, типа, класний хірург. Оцей мій сусід якраз. І мій власник такий, чого ж би не полизати йому? І лежить. Ну, хай, хай. Так, я приїхала до пошти. Лишаю Адель тут, в машині, з телефоном. Не переживайте. Пошта вот, через вікно, якщо що, я буду її бачити. Телефон ось цей беру, ось це лишаю. Від телефона відказалась, тому лишаю вас з нею. Приглядайте.
Ну що, як вона себе веде? Я забрала посилку Zara. Так. Доць, я забрала твій, твій костюмчик. Давайте ми... Ой, я так поставлюся. Давайте ми подивимось, чи що? Давайте подивимось. Ова. Вау, вау, вау. Так, ось такі от штанішки. Простесенькі. Ем, на легесенькому флісі. Так. І худі. І ось таке от худі. Так. Ось таке. З капюшончиком. Костюм цей коштував п'ятсот крон. Ну, прикольний. Прикольненький. Так, я надіюсь, що він буде добрий, тому що я заказала е, розмір сто чотири. Отак от. Може, треба було заказувати дев'яносто вісім все ж таки. Тому що Адель зараз носить взагалі-то дев'яносто вісім. Може, і буде бляха задовге. Але я її міряла, і, і в неї зараз. І в неї зараз зріст рівно дев'яносто вісім. Мені здається, що якщо зараз зріст рівно дев'яносто вісім, то треба купляти е, речі більші, напевно. Коротше, не знаю. Подивимося, якщо з максимум розмір можна поміняти завжди. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. О, ікс п'ять стояла. Доця, соплів нема в тебе? Нема. Так. Так. Звідси нема. Звідси нема. Так. Їдемо в, в Теско. Блін. Я копійок не маю. А мала зараз сто процентів захоче кататися на паровозу.
Йо-майо. Пошурувала. <laughs> Шукає, де ігрушки сто процентів. Де це ти шукаєш, де іграшки є? Ну, йдемо. О. Таке не підходить, так? Ні, нормально, ні. Донечка, це ні. Це ні, зайка. Йдем, йдем подивимось, де ігрушки. Йдем. Адель. Ходи. Ну, це тобі не сподобається, донечко. Давай. Ні? Добре. Пішли. Йдемо книжки подивимось. Ти любиш книги. Може, є та книга, що, що співає. Таке малесеньке, слухайте, а так вже знає, куди йти, які то іграшки брати. Так, а ну дивися, донечко. Нема тут книжечки твоєї? Тут нема. Йдемо далі. Так, ось тут, дивися, має бути. Цю давай поставимо. Я навіть не знаю, що це свинка Пепа чи що. Класна книга. Бачиш, вона ще відкривається, та як твоя. Подивись. Ух ти! Бачиш? Дивись. О, вау! І... Подобається тобі така книжка? Аделя, вставай. Доця. Давай, вставай. Ходи. Хочеш, залазь сюди і будеш дивитися. Ходи. Сідай.
Ну, в принципі, тут більше нічого нема, щоби дав- здавало звуки якісь. А ось ці, кстати, прикольно виглядають такі книги. Все. Сідай. Сідай. О! О! На. Все. Клас. Так, все, ми розрахувались, купили дві пачки малини і салфетки. І Адель взяла собі книжку. І їдемо на паровозики. Аделька! Доця. Доця. Адель тут. Я тут <laughs> п'ю. І тут, кстати, відкривається аутлет. Ну, типу, коротше, з брендовими дешевими шмотками. Вот. Так що цікаво, цікаво, що там буде. Треба буде туди сходити, як вони відкриються. Бо я вже бачу, бачите, розкладають речі. А так ми повертаємось в машину. Так, доць? Отут, кстати, в магазині я купляла Адельці минулорічні кросовки. Доця, тримайся. Тримайся, кажу. Ох, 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 ох. Ага, печенько. Зараз вже в машині будеш гамати печенько.
Це зараз візьмемо з собою. В батьків приміряємо. Ходи, принцеса. Адель, ходи. Це теж давай. Це теж візьмемо з собою. О! Давай, давай, давай. Давай, перелазь. Давай, давай, давай. Молодець! Зараз. Аделька. Та все, все, все. Буде тепленько. Та то курточка, Аделюню. Аделюська. Та що ти? Ну все, диви, яка красотка. <laughs> Диви, яка красива дівчинка. На, на, на. Дуже красива, дуже. Дуже.
Дуже красиво. Донечко, красива, красива. Чого ти плачеш? Я не розумію. Не плакай, ми вже йдемо до бабусі. До бабусі ти хочеш? Подиви. На, на, на. Давай Аделюшці тепер. Ну, хватит, хватит. Ну все, Адель, ти така актриса, слухай, погорілого театру. Перестань, будь ласка. Сказала все, так все, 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 готово. Не хочеш? Ні. Я тебе заставляти не буду. Отакий от букет мені подарив тато мій. І Аделючці. Який класний. Отак, чоловіки, вчіться. Клас. Так, друзі, я приїхала додому, а далі в бабусі дідуся. Зараз трохи поскладаю речі, поскладаю Адельки ігрушки, тому що порозкидані капець. І сідаю за навчання. Трошки повчуся, хто не в курсі, я зараз вчуся в Академії віддалених професій у Даші Квіткової. Ось. Тому я трохи відстаю із-за того, що я їздила в Україну на два тижні по справах. Тому ем, зараз будемо сідати вчитися. Ви бачили, які квіточки мені з Аделючкою подарив тато? Такі класні! Так класно, коли получаєш квіти. Таке приємне відчуття. А ще приємніше, коли ці квіти від коханої людини. Так, на заміточку. Ладно, друзі, буду я сідати вчитися і потім вийду з вами ще. Поговорю, поболтаємо. Цьомай свинку. Скоренько. Цьомай свинку. Цьомай.